Всім привіт! Сьогодні у нас нелегкий маршрут. Ми вам покажемо Вигоду з незвичайного ракурсу. Будь ласка, прокоментуйте цей ролик після перегляду. А ми погнали! Як вам таке видовище? Дивишся на цю скалу і думаєш, ось-ось вона відірветься і впаде на тебе. Як ось цей камінь колись зірвався. Тепер реально можна сказати, що це підсніжники. Вони вилізли якби з-під снігу. Красиво. Прямуємо. Доганяй! Знайома коряга. Скільки тут живу, скільки знаю, що вона приваблює туристів, аби сфотографуватись на ній. Ну так, в принципі, прикольно. Хто тут не є. Вона вже не так. Зараз ми вийшли на величезну галявину. І ось-ось нам здається, що тут все близько, блін, та скала. Все, блін, рукою подати. Ну, насправді ні, друзі. То треба ще топати і топати. Ми зараз йдемо нормальною дорогою, можна сказати. А далі що буде, не знаю. Зараз побачимо. Може і загубимося. Ну ні, я думаю, вийдемо. Можна на всякий випадок зразу до річки йти. Але нам хочеться напряму. Яка річка? Ідемо. Побачимо.
По дорозі до скали ми зустріли таке містечко. Видно, тут туристи приїжджають, дуже багато таких якби мангалів кам'яних. Всюди камінчики, тут лавки навіть є. Я знаю, тут приїжджають з палатками. Ми зараз вийдемо на поляну. І там літом ви можете зустріти, зі школи десь приїжджають. Вон, бачите, у нас є маленькі проліски. Ну, за пролісками чомусь люди неохоче ходять. А вон наша поляна. Ось тут виставляють палатки, приїжджі, туристи. Ну і їм тут класно відпочивати. Біля річки зразу. Таке відчуття, що тут якийсь Чорнобиль, ні одної живої душі. Якщо зрівняти з шостим березнем, сьомим, восьмим, то народу тут було капець як багато. Всі за підсніжниками ходили. От дивіться, навіть шипшина почорніла. От вам і березень. Кінець місяця березня, а тут ще сніг стоїть. Більшу половину ми вже пройшли, залишилося якихось сто-двісті метрів. І далі саме тяжке буде, будемо на гору лізти. Бачу, тут якась тропа є, ще з весни лишилась від літа. І ми зараз по ній якраз і попрямуємо. Я думаю, вона нас виведе якраз до тої гори. Ось наша гора. Ми зараз там будемо знімати, зараз там будемо. Ну, а тепер йдемо. Через ці зарослі укропа, через ті чагарники. Народ, я щось помітив. Тихо, не кричіть. От там в заростях є ставочок. І тут дикі качки. Зараз приближу. Вам не видно. Зараз, зараз. Во-во-во, полетіло. Що цікаво, дивіться, яка вода. От прозора, а знизу під водоростями вона чомусь білого такого жовтуватого, зеленуватого кольору.
Видно, скаламутили, або якась порода землі інакше. Ладно, йдемо далі. Танки грязі не бояться, а кущів тим більше. Ух ти, бляха, уколовся вже. Дивіться, які колючки. Ну їх нафіг. Де ж та дорога нормальна, що колись була. Куди йти? Туди, туди. Йдемо сюди. Блін, добре, що воно все внизу. Літом як почне гнати вверх. Ми зійшли трохи з маршруту, а виявляється, тут була дорога так попри річку. Можна було б спокійно нею йти. Дивлюсь, тут машини навіть можуть проїхати. Зараз доходимо. Ох ти! Зараз вам зніму. Так. Видно? Видно. Мабуть, ми там будемо. Ну, ніфіга собі. Скільки ж то метрів в висоту. Ну, прикольно. От десь там маємо очутитись. Ладно, йдемо далі. Або якраз ця дорога виходить на річку. Можна, в принципі, попри річку було піти. Ну, щось рішив старим шляхом. Опа. І тут засада. Ну, тут нормальне болото, таке можна перескочити. Все, погнали. Оп. Оп. Ось потічок. Його літом, мабуть, тут не буде. Капець, ми вже такі круги намотали тут, аби обійти десь болото. Ну нереально просто напряму піти і отак прийти до цієї гори. Хоча я давно тут уже був. І вже все позабував, все позаростало, змінилося. Дивіться, прикольно. Ці каміння, мабуть, якраз з цієї скали і злетіли. Вон три камені. Такі. І скала руйнується з часом, сколюється. І видно, вони і попадали. Десь отам ми маємо бути. Десь на тій скалі. Здалеку воно виглядало по-інакшому. Ну, зараз доберемося і побачимо. Фу.
Ось така дорога. Ну, літом, літом, мабуть, зорієнтуватися буде ще тяжче. Тому що буде все заросло. Хоча грибники витопчуть дорогу, як треба, може і легше буде. Ну, принаймні зараз немає тих колючок, тої ожини, що цепляється за одяг і царапає пальці і ноги. Зараз може і легше, з одної сторони. То, що під ногами слизько, треба якісь черевики брати з шипами більшими. Бо далі буде ще тяжче. По прямій, то по прямій. А от там залізти. Не знаю, зараз подивимося, буде видно. Окей. Так, перебираємося через цю річку. Річку невеличку. І погнали далі. Так, оп. Ух, яка гора! Чомусь мені нагадує скали Довбуша. Якщо хтось колись там був, то ви самі бачили, що серед гори кам'яна скеля. І це чомусь похоже. Ми зійшли з нормальної траси. Як траси, блін. Ну, дорога, звичайна дорога, хоча зараз кінець місяця, березень, але снігу іще валом і купа болота. Ну, якось трохи тяжко було йти, черевики вже повністю мокрі. Висушимося. І тепер самий такий тяжкий рівень. Я не знаю, можна було би обійти туди, десь там по схилі піти, але там теж болото. Я думаю, ми якось напряму виберемося. Ну, не зовсім напряму, по скалах не поліземо, десь трохи в бік відійдемо і через корчі проб'ємося. Що, йдемо. Не знаю, чому ми сюди пішли. Тут дуже тяжко лізти. Рекомендую взяти якусь паличку або хвататись за все, що попадеться під руки. Невдала дорога. Ну, просто хотіли навпростець піднятися, аби швидше було. Ну що ж, ліземо. Уже відступати нема куди. Погнали. Красота. Що ви на це думаєте? Залишилось якихось сто метрів.
Але тут сто метрів рівняється, мабуть, з кілометром цілим. Тому що гора дуже стрімка і не так легко на неї видертися. Потрібно робити якісь перериви, відпочивати. Але нічого. Зараз будемо там, на макушці. Ось там ми повинні зараз очутитися. Ось на тій горі. Фух. Ну що, ліземо далі. Перепочили трохи. П'ять хвилин хватає, щоб відпочили ноги. Присісти і можна далі. Поповзли. Позаростало конкретно. Років десять тому тут таких заростів укропа не було. Ну, якось виберемося. Так. Зараз ще трохи ми побачимо ідеальний горизонт. Нам згори буде видно і Новоселицю, і Вигоду. І нарешті ми на нашому маленькому Евересті. Іншої скелястої гори я поблизу не знаю. Ноги просто відвалюються від напруги. Хай лише потепліє, і ми знову повернемося на це дивовижне місце. Тоді буде ще гарніше. А зараз дивимося огляд Вигоди і Новоселиці.
Ось така у нас була вилазка, ми дістали клювезний екстрім і нам пора вертатися вниз у болото.